Ротмістрівська сільська територіальна громада отримала автобус із Франції. Передали його для потреб громади у межах гуманітарної допомоги від донора Transdev Location Vehicle за підтримки управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Автобус марки «Ірісбас» розрахований на 59 місць. Його планують використовувати для підвезення учнів закладів загальної середньої освіти Ротмістрівської сільської ради. П'ятеро із них відкриються для очного та змішаного навчання після облаштування укриттів. Із початку повномасштабного російського вторгнення Ротмістрівка віддала на потреби військових три свої шкільні автобуси. Тепер активно працює над поповненням автопарку закладів освіти громади. У грудні минулого року Ротмістрівська громада уже отримала від управління освіти Черкаської районної державної адміністрації новий шкільний автобус. Ним нині активно користуються.